Віра Миколаївна точно знала, хто вбив її сина – жінка, що стояла на цвинтарі з червоними очима і білими трояндами. Олена приходила сюди щомісяця, завжди в один і той же день, завжди з тими самими квітами, ніби це могло щось змінити. Три роки минуло відтоді, як Андрія знайшли в дитячій кімнаті. Три роки, як Віра не спала спокійно, бачачи знову і знову ту картину. Мотузка, перекинутий стілець, записка на столі. «Не можу жити без доньки». А внизу дрібним почерком: «Мамо, пробач». Олена стояла біля свіжого надгробка, губи ледь помітно рухалися, мабуть, щось говорила йому. Віра стиснула зуби. Що вона може говорити мертвому чоловікові? Що шкодує? Що могла б учинити інакше? Машка знову питала про тата, сказала Віра, підійшовши ближче. Олена здригнулася, але не обернулася. Що я їй маю казати? Що мама його прогнала? Віро Миколаївно, будь ласка. Ні. Віра ступила вперед, її голос задрижав від люті. Ти його вбила. Він пив через тебе, через твої примхи, через те, що забрала дитину. Олена нарешті повернулася. Обличчя постарішало, навколо очей залягли глибокі зморшки. Вона працювала психологом, допомагала іншим жінкам виходити з важких ситуацій, але власну сім'ю врятувати не змогла. Він пив задовго до того, як я. Брехня. Віра замахала руками. Мій син був добрий, чуйний. Він просто не міг знайти себе, а ти замість підтримки вимагала, критикувала. Запах алкоголю долинув від Віри, ледь помітний, але Олена відчула його відразу. Професійний навик. Хитка хода, надто яскрава помада, щоб приховати бліді губи, трохи занадто голосне мовлення. «Я хочу більше часу з онучкою», – продовжила Віра. «Вона має знати правду про батька, що він любив її більше за все. Машу можна забирати тільки коли ви... Коли я що?» Віра випростувалася. «Я її бабуся, маю право». Олена поклала троянди до надгробка і відступила. Сказати правду, що Віра п'є, що дитині небезпечно з нею. Але як пояснити восьмирічній дівчинці, чому бабуся, яка так її любить, не може про неї дбати? До побачення, Віро Миколаївно. Олена пішла, залишивши стару жінку сам на сам з могилою сина. Віра опустилася на коліна біля надгробка, поклала долоню на холодний граніт. «Синочку», – прошепотіла вона, – «мама все зробить, щоб ти був спокійний». Машенька дізнається правду. Дізнається, хто винен у твоїй смерті.
Вітер розгойдав гілки, і здалося, ніби хтось відповів. Двадцять п'ять років тому Віра Миколаївна була іншою жінкою. Молода вчителька математики, вдова з десятирічним сином. Вона жила одним – дати Андрійкові все найкраще. Чоловік загинув у автокатастрофі, коли хлопчикові було всього три роки, і відтоді Віра присвятила себе дитині. Андрій був тихим, слухняним хлопчиком. Боявся засмучити маму, завжди просив вибачення, навіть коли не винен. Того дня він грався з м'ячем у кімнаті і випадково зачепив мамину улюблену вазу. Осколки розлетілися по підлозі, а Андрій сховався під стіл, плачучи. «Мамочко, я не хотів. Пробач». Віра знайшла його там, маленького і переляканого, і серце стиснулося. Як можна сердитися на таку крихту? «Нічого страшного, синочку», – погладила вона його по голові. «Мамочка завжди тебе захистить». Роки минали. Андрій ріс, але залишався таким же боязким. У школі його обзивали маменьким синочком, а він мовчав, не вмів давати здачі. Віра ходила розбиратися з кривдниками особисто. Випускний вечір. Сімнадцятирічний Андрій повернувся додому о третій ночі, ледь тримаючись на ногах. Перший раз у житті він був п'яний. «Мам, мені погано», – простогнав він, тримаючись за стіну. Віра могла б відчитати, покарати, заборонити зустрічатися з тими хлопцями. Але побачила його бліде обличчя і відчула знайомий страх. А раптом відштовхне, а раптом втратить. «Хлопці є хлопці», – сказала м'яко і принесла рушник з холодною водою. «Переростеш». Дзвінки з школи через прогули почалися у десятому класі. Андрій зникав на уроках, його знаходили у парку з пляшкою пива. «Син хворий», – брехала Віра директору. У нього грип. Перша робота тривала тиждень. Андрій прийшов на роботу п'яний, і його звільнили. Віра дзвонила знайомій у відділ кадрів іншої фірми. «Візьміть мого хлопчика, він просто перехворіє на нервовому ґрунті». Двадцятирічний Андрій сидів на кухні, тримаючи голову руками. «Мам, я хочу лікуватися. Від алкоголю. Розумію, що залежний». Віра поставила перед ним тарілку борщу і погладила по плечу. «Не вигадуй дурниць, у тебе просто стрес. Мама приготує борщику і все пройде». Вона дала йому гроші на ліки від нервів. Андрій пішов і купив горілку. Через місяць він познайомився з Оленою в кафе. Був тверезий, чарівний, розповідав смішні історії. Олена закохалася одразу, не знаючи, що за чотири години до побачення Андрій просив у мами грошей на опохмел. Десять років тому Олена була щасливою нареченою. Вагітна на п'ятому місяці, вона вірила, що материнство змінить Андрія, дасть йому мотивацію кинути пити.
Віра раділа весіллю. Нарешті хтось буде доглядати за її сином замість неї. Тепер у нього є справжня родина, говорила вона сусідкам. Дружина молода, розумна, за ним доглядатиме. Маша народилася у березні, крихітна і беззахисна. Андрій тримав доньку на руках і плакав від щастя. Три дні був ідеальним батьком і чоловіком. На четвертий день зник. Олена знайшла його через два дні у дворі, він спав на лавці біля під'їзду. П'яний донестями, обіцяний, з розбитим носом. Сусіди дивилися з вікон, перешіптувалися. «Віро Миколаївно», – дзвонила Олена, тримаючи новонароджену на руках. Андрій п'є третій день. Не йде на роботу. Дитина плаче, а він навіть не прокидається. Це через стрес, доню, заспокоювала Віра. Молодий тато, зрозумій його. Таке у всіх буває. За годину Віра приїхала з пакетом. Похмільні ліки, мінеральна вода, конверт з грошима. Андрійчику, на, випий ліки, мама принесла. Олена дивилася, як свекруха піклується про сина, ніби він хворий малюк, а не тридцятирічний чоловік з немовлям на руках. Не давайте йому грошей, благала Олена. Він купує на них алкоголь. Я знаю свого сина краще за тебе, холодно відповіла Віра. Гроші на їжу і ліки. Перший раз Андрій ударив Олену, коли Маші було півроку. Синець під оком доводилося замазувати тональним кремом тиждень. Олена дзвонила Вірі, плачучи, розповідала про побої. Мій син не може підняти руку на жінку, не вірила свекруха. Ти перебільшуєш, він же такий ніжний. Коли Віра побачила синець на наступний день, лише покачала головою. Мабуть, сама впала. Андрійко розповідав: ти втомлена дуже, не висипаєшся з дитиною. У супермаркеті Андрій намагався вкрасти пляшку горілки. Охоронець спіймав, викликав поліцію. Дзвонив Вірі. Олена була на роботі. Віра примчала за півгодини, умовляла охоронця не складати протокол. Він хворий, лікується у психіатра. Просто переплутав ліки з алкоголем. Вранці Олена знайшла у телефоні Андрія СМС від мами. «Синочку, ось тобі на ліки. Мама завжди поруч». Конфронтація з Вірою була жорстокою. Ви даєте йому гроші на алкоголь, ви його вбиваєте. Я допомагаю сину, кричала Віра. А ти його знищуєш своїми претензіями, вимагаєш неможливого від хворої людини. Він хворий, бо ви його зробили хворим, геть з моєї квартири. Олена пішла, а Віра дала синові ще триста гривень на заспокійливе.
П'ятирічна Маша розбила чашку за сніданком. Маленькі пальчики не втримали важку керамічну кружку, і вона розлетілася осколками по кухонній підлозі. Дівчинка заплакала, боячись, що мама засмучується. Андрій сидів за столом з похмілля. Голова розколювалася від дитячого плачу. Він підвівся різко, занадто різко, і дав доньці ляпаса. «Замовкни!» – закричав він. «Руки з дупи ростуть». Маша відлетіла до стіни, вдарившись потилицею об шафку. Мить тиші. Потім дитячий крик, не від болю, а від жаху. Олена вибігла з ванної, побачила доньку на підлозі з кров'ю на губі. Андрій стояв над нею, кулаки стиснуті. «Все», – сказала Олена тихо, піднімаючи Машу на руки. «Ми йдемо. Назавжди». Суд з розлучення тривав три місяці. Віра прийшла свідчити проти невістки. Вона перебільшує, говорила вона судді. Андрій просто хворий, його треба лікувати, а не кидати. Ця жінка руйнує родину. Олена отримала повну опіку над дочкою. Андрію дозволили побачення раз на тиждень під наглядом психолога. Віра дзвонила щодня. «Поверніся, ти руйнуєш сім'ю, син страждає, дитина без батька росте». Андрій переїхав до мами. П'яв щодня, не працював, жив на мамину пенсію і те, що вона заробляла приватними уроками. Маша поверталася після побачень з татом заплакана. «Мамо, тато сказав, що ти погана, тому він сумний. Це правда?» Олена обмежила побачення тільки в присутності психолога. Віра знову пішла до суду. Вона налаштовує дитину проти батька, забороняє бачитися з рідною людиною. Остання розмова з Андрієм була о десятій вечора у вівторок. «Оленко, повернися, будь ласка, бла», – благав він у слухавку. «Я не можу без Маші, не можу без тебе, я виправлюся, клянуся». «Андрію, ти п'єш вже двадцять років. Спочатку вилікуйся, потім поговоримо». «Але я ж люблю вас». «Я знаю, але цього замало». Через тиждень, у вівторок вранці, Віра дзвонила і кричала у слухавку. «Він мертвий, ти його вбила, мій синочок мертвий». Андрій повісився в дитячій кімнаті, на гойдалці, яку сам майстрував для Маші. Записка лежала на іграшковому столику. «Не можу жити без доньки. Мамо, пробач». На похороні Віра кричала при всіх. «Ось вбивця мого сина. Забрала дитину, довела до петлі». Восьмирічна Маша тягнула маму за руку. «Мамо, чому тато не прокинеться? Чому його закопують?»
Увечері Олена сиділа в порожній квартирі, дивлячись на весільну фотографію. Молоді, щасливі, закохані. Хто міг передбачити такий фінал? Три роки після смерті Андрія Олена працювала в центрі підтримки жертв домашнього насильства. Іронія долі, вона допомагала іншим жінкам виходити з токсичних стосунків, але сама панічно боялася нових відносин. Кожен чоловік, який виявляв до неї інтерес, здавався потенційною загрозою. У четвер увечері зателефонувала Марія Петрівна, сусідка Віри з верхнього поверху. «Оленко, ваша свекруха знову п'яна, а дитина у неї ночує. Я хотіла втрутитися, але боюся скандалу». Олена кинула все і помчала через півміста. Ключі від Віриної квартири залишилися у неї з тих часів, коли вони ще були сім'єю. У квартирі панував хаос. Віра лежала на дивані без свідомості, одягнена у вчорашній халат, навколо неї порожні пляшки з-під горілки, а восьмирічна Маша сиділа на підлозі біля телевізора, обіймаючи стару ляльку. «Мамо!» – кинулася дитина до неї. «Бабуся сказала, що тато прийде, якщо я буду слухняною». Олена присіла навпочіпки, обняла доньку. Маша пахла немитими волоссям і старим димом. «Але він не приходить», – плакала дівчинка. «Я ж добре себе веду, навіть тарілки помила». Олена глянула на кухню. Дійсно, дитина намагалася прибрати. Тарілки стояли у сушарці, криво, але старанно помиті. «Чому тато не приходить?» – повторювала Маша. «Бабуся каже, що ти його прогнала. Це правда?» Серце Олени стиснулося. Як пояснити восьмирічній дитині, що таті більше немає? Що смерть остаточна? Що деякі дорослі самі живуть у світі ілюзій? «Малечко, тато був дуже хворий», – сказала м'яко. А я не вміла його лікувати. Вона викликала швидку. Поки чекали, знайшла у Віриній спальні щоденник. Старий у клітинку, весь записаний дрібним почерком. Андрійко прийшов голодний, дала грошей на їжу. Знаю, що купить горілку, але що робити? Не можу ж дивитися, як син страждає. Далі. Олена права, я його вбиваю своєю допомогою, але зупинитися не можу. Це сильніше за мене. Останній запис датований вчорашнім числом. Більше не можу. Йду до сина. Маша краще без нас обох. Хай Олена пояснює, чому дитина залишилася без родини. Олена закрила щоденник тремтячими руками. Віра планувала самогубство, а Маша мала стати свідком. Приїхала швидка, Віру забрали до лікарні. Олена з донькою їхала слідом у таксі.
«Мамо, бабуся вмре?» – питала Маша. «Не знаю, малечко. А якщо вмре, то побачиться з татом». Олена не знала, що відповісти. У лікарні лікар був стислий і професійний. Алкогольне отруєння, важкий стан, ще трохи, і було б пізно. Родичка? Свекруха, відповіла Олена, міцно тримаючи Машу за руку. Віра лежала в реанімації, бліда і маленька під білою простирадлом. Медсестра принесла їй речі – сумочку, телефон, залишки документів. Тут багато пропущених дзвінків і повідомлень, сказала вона. Можливо, щось важливе. Олена взяла телефон Віри і почала читати. СМС-переписка з Андрієм за останні роки розгорталася, як страшна хроніка співзалежності. «Синочку, ось тобі на ліки. Переказ п'ятсот гривень. Це було два роки тому. Мамо, купи горілки, мені дуже погано. Вже йду, зірко моя. Олена не дає побачитися з Машею, каже, що я п'яний. Не хвилюйся, мама все влаштує. Хочу вмерти, мамо. Не можу більше. Не говори дурниць. Завтра краще буде. Останнє повідомлення за день до самогубства. Мамо, допоможи вмерти. Більше сил немає. Віра відповідала. Синочку, не думай про погане. Мама завжди поруч. Все налагодиться. Олена відклала телефон. Руки тремтіли. Віра знала про наміри сина. Знала, що він хоче покінчити з собою. І не зупинила. Більше того, продовжувала давати гроші на алкоголь навіть тоді, коли розуміла, що син планує самогубство. «Мамо, що там написано?» Маша намагалася заглянути в телефон. «Нічого важливого, малечко». Через дві години Віра прийшла до тями. Побачила Олену і відвернулася. «Чого ти тут?» Олена показала телефон. «Ви знали. Ви допомагали йому вмерти». Довга пауза. Віра закрила очі. Я... Я хотіла допомогти. Він же мій син. Ви не допомагали. Ви його вбивали. Роками. Своєю сліпою любов'ю. Я не знала, як інакше. Віра заплакала. Як любити інакше? Тепер знаєте, але пізно. Олена встала, взяла Машу за руку. Маша бачитиметься з вами тільки при мені. І тільки якщо ви тверезі. Якщо ще раз знайду вас п'яною з дитиною, більше не побачите онучку. Ти не маєш права. Віра спробувала підвестися. Маю. Я її мама. І я її захищаю. Як мала б захистити Андрія від вас? Олена з Машею пішли. У коридорі лікарні дочка запитала. Мамо, бабуся одужає. Не знаю, малечко. Не всіх можна врятувати. Віра залишилася сама у палаті, дивлячись у стелю. Вона відмовилася від лікування алкоголізму. Через тиждень її виписали. Остання сцена. Віра сидить у порожній квартирі, тримає фотографію Андрія.
Пробач, синочку, мама не знала, як тебе любити правильно. За вікном життя йде далі. Діти грають у дворі, батьки йдуть з роботи. Але для Віри воно зупинилося назавжди. Любов може бути отруйною. Чи знаєте ви когось, хто руйнує життя з любові? Напишіть у коментарях і поділіться цією історією. Можливо, ваші слова врятують чиюсь родину.